Навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів №10 медична гімназія» була створена 1975 року. З 1989 року директором школи є Стефанія Іванівна Шульга. В закладі навчається 252 учні, працює 29 вчителів. З 2005 року медична гімназія працює як опорний заклад із розвитку потреби здорового способу життя.
У нашому навчально-виховному комплексі велику увагу приділяють зміцненню і здоров'ю наших вихованців. На уроках вчителі-предметники використовують оздоровчі технології, таких як плавання, швидка допомога, аптека природи, безпека харчування, сходинки до вершин я, природа, цивілізація та людина, валеологія, фізіологія людини.
Я учениця 4 класу Луковецька Яна, і я знаю, що на сьогоднішній день здоров'я – це найвища цінність. Хто здоров'я не цінує, в того вибору нема. Або він життя змарнує, або те його злама. Ну а хто здоров'ям важить, то краплини зберіга, той вам з радістю розкаже, де черпається снага.
Свою снагу до здоров'я діти черпають не лише вивчаючи основи здорового способу життя, але і відвідуючи басейн, де оздоровлюються та з користю проводять час.
Наш третій клас ходить на уроки плавання уже другий рік. Почали ми займатися з другого класу. Якщо порівнювати захворюваність, то ті діти, які відвідують басейн, то вони майже не хворіють, ми можемо сказати, порівняно з тими дітьми, які не відвідують басейн. Ну, самим головним завданням нашого відвідування басейну – це виховання навичок постави, корекція деформації хребта, поліпшення координації рухів, вироблення правильного дихання.
Ми їх навчаємо спеціальним плавальним вправам, уміння триматися на воді, а також плавати різними стилями. В кінці навчального року ми підводимо підсумки з наших занять, нагороджуємо спортсменів кращих плавців, а особливо тих дітей, які вміли навчатись плаванню. І кульмінацією наших занять є спортивне свято на гостинах у Нептуна.
Дітям це дуже сильно подобається, тому що ну кому не подобається вода, особливо дітям, коли вони маленькі. Вони хочуть купатися, вони хочуть кувиркатися, і для них це дуже хороше місце для того, щоб і енергію свою скинути, і щось отримати.
Велику роль відіграє використання оздоровчих технологій.
На уроках і в позаурочний час ми застосовуємо оздоровчі технології. Це і фізкультхвилинки, вправи для очей, пальчикова гімнастика, це сольові лампи, аромалампи та подушечки малени.
Подушки малени дуже такі цікаві і в той час корисні вони. Вони допомагають нашим дітям сформувати правильну поставу і осанку.
В загальноосвітній школі №10 медичній гімназії, окрім того, аби дати дітям міцні знання, педагогічний колектив всіляко намагається зміцнити здоров'я дітей та навчити вести здоровий спосіб життя. Тому на кожному уроці максимально використовуються оздоровчі технології.
Ми використовуємо всі технології оздоровчі.
Це і фізкультхвилинки з використанням наших каштанчиків природного матеріалу. Також ми використовуємо мішечки з сіллю, які нам допомагають правильно сформувати нашу осанку.
Всі оздоровчі технології, які використовуються в нашій школі, узгоджені з медичними працівниками і враховують медичні діагнози наших школярів. Аналізуючи стан здоров'я школярів, ми бачимо, що оздоровчі технології дають позитивні результати.
Педагогічний колектив гордий тим, що несе таке почесне звання.
Ми дуже раді в тому, що ми розпочали дану програму ще 10 років тому, що нам здійснено відділом освіти довір'я про те, що ми являємося базовою школою школи сприяння здоров'ю, і результативність наших дітей на лице, тому що є призери спортивних змагань, є переможці в навчально-виховному процесі, є переможці наукових робіт. І на даний час ми працюємо над чотирма науковими роботами, які відносяться до моніторингу здорового способу життя.
В 10-й школі переконані, що ефективність роботи опорних закладів залежить від співпраці з іншими навчальними та медичними закладами та впровадження нових методів роботи.
Навчально-виховний комплекс №10 "Медична гімназія", директор Шульга Стефанія Іванівна, працює як опорний заклад із розвитку употреби життя у здоровому способі. Ефективність роботи опорних шкіл у значній мірі, як ми розуміємо, залежить від впровадження у систему роботи нових форм та методів.